Юрій Федькович. Щоб знали руські діти. Байки. Кіт і лис. Раз кіт і лис пішли собі в дорогу. А у дорозі, бач, балакається много пустого і чемного. От, каже кіт, лукавий нині, брате, світ. Куди ні рушишся, усе тривога. Там пси, там пугачі, там дідчі сови, що годі вийти й за поріг, аби тебе хто-будь не перебіг. Я лиш гадаю, от, напримір, ми ще й в літі, не серед зими, мандруємо собі здорові. А може ж знати, хто чи там з діброви на нас вже не летить півкопи псів. Нехай летить, коби лиш я здорів, сміється лис. У моїй се головці є тілько фиглів, тілько штук, що я не боюся ні псиськів, та ні ловців, та ні стрільця поганих рук. А ти, небоже коте? Я одним однісіньку лиш штучку знаю, але зате у нею так уповаю, неначе в мене вна і єм, і переєм. Ха-ха, ха-ха, зареготався лис. Одну лиш штучку, коцуре негоже. Що ся одна тобі поможе? Від мене, небораче, вчись усіх тих штук, що ними світ ся дурить. Але з однов сехи мені лиш шкури. Але ще сего лис не доповів, як з ліса вибігає лая псів. Кіт драла зараз дав на дуба, а з лиса вже здоймають шубу. Не шутка, хлопче, 100 штук знати, а штука з однієї користати. Лев і його міністри. Королю, каже граф ведмідь, а вовк за ним. Пресвітлий пане, ми коло тебе охрест станем, аби то дрантя тая сміть, нажльогавшись по самі вуха, не ображали твої слухи. То скаргами, то сим, то тим, сегодне Павло, завтра Клим.
О, ні, відповідає лев, лиш сего, панчики, не буде. Бог дав ми в руки свої суди, і щоб корону я носив покровом народа і права, всім королівство стоїть слава. Щасливий нарід того краю, де так король собі гадає.